Я пам'ятаю, був випадок, який я там нещодавно йому пригадувала, коли він, ну, в мене були друзі, хлопці. Ми справді дружили, були такими класними товаришами, але він змусив по гучному зв'язку телефонувати і казати, що все, <laughs> більше не можна мене запрошувати там кудись на каву. <laughs> Все, я тепер не вільна людина. Ну, коротше, ось таке. Да.
Тобто він ще й ревнивий в тебе.
Ну, дуже, так, дуже був, так. Але я хочу сказати, що, дівчата, не ведіться на оці провокації. Тобто треба, щоб ваше життя, ну, певною мірою залишалось з вами. Тобто у вас там є якесь коло, якесь ваше оточення, ваші друзі, робота, там, хобі. Не треба весь фокус уваги тепер переміщати на людину, яка поруч.
Так, розтворятися ось це.
Тобто, так, розтворятися це точно не треба.